Всім привіт, шановні глядачі каналу ZBROYARI. Сьогодні у нас на огляді спідлодер для швидкого заряджання магазину. Всі ви пам'ятаєте ось такий лодер універсальний 5,45 на 39 та 7,62 на 39 під два патрони. Можна заряджати на 47-й АК або на 74-ку даним спідлодером. Він дуже зручний, дуже популярний став, бо багато з хлопців його придбали собі. Чим він такий класний? Тому що у нас є тут такий рычаг, він компактний, маленький, легенький, і ви по одному патрончику можете все затискати, збирати ваш магазин. В зв'язку з переходом на американські системи АР з'явився попит на такі ж самі лодери, але під калібр 5,56. Тому сьогодні для вас презентую даний лодер по вашим побажанням. Він повністю по механіки відповідає роботі AR15, тобто кріплення, фіксація у нас аналогічна, спеціальна кнопочка, яка відтискає, і таким чином магазин у нас ось такий легенько може заходити, але вже бачите, не виймається. Мінімум люфтів, гарно сидить, при необхідності натискаємо на кнопочку та знімаємо. І по одному набойчику ось так закидаємо і вставляємо. На камеру мені це робити не так просто, як вам здається, але навіть зараз ми бачимо, як це швидко відбувається. Сідає все чудово, деякі запитували, а чи дуже важко тиснути. Бачите, я спеціально зробив для того, щоб можна було притискати зразу двома пальцями або навіть трьома. Гачок зручний, механізм зручний. Будь ласка. Після цього натискаємо на кнопочку і виймаємо споряджений магазин. Швидко, легко, компактно і мала вага. Тому, друзі, якщо вас зацікавили ось такі лодери універсальні 5,45 на 7,62 або 5,56 під ЮСА, звісно, ви можете їх придбати в нашому магазині. Посилання під відео в опису. Там є навіть цілий прайс-лист, де ви можете подивитися і інші товари нашого виробництва. А на цьому я буду з вами прощаватися. Не забудьте підписатись на канал. Слава Україні! Бережіть себе, хлопці та дівчата.